Зачала безсіменно, бо воскресну.
Ворога полоненого, нехай жінки з миром мене зустрічають. Я визволю праотця Адама з праматір'ю Євою і на третій день воскресну.
Не ридай наді мною, мати, бачивши в гробі сина, що його ти в лоні зачала безсіменно, бо воскресну і прославлюся, і вознесу зо славою безуслинно, як Бог. Довго співаємо, кличемо, благословений Христос Бог наш, що на це зволив, слава Тобі.
Слава Тобі, що світло нам показав.
Слава вишніх Богу, на землі мир, людям благовоління. Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємося Тобі, славимо Тебе, дякуємо Тобі заради Твоєї великої милости. Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний Ісусе Христе, Святий Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас. Ти, що береш гріхи світу, прийми нашу молитву. Ти, що сидиш по правиці Отця, помилуй нас. Ти бо один лише святий, Ти єдиний Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Щодня буду Тебе благословити і хвалити ім'я Твоє на віки вічні. Сподоби, Господи, сьогодні весь гріха зберегтися нам. Благословений Ти, Господи, Боже отців наших, і хвальний прославний ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Благословений Ти, Владико, вразуми мене установами Твоїми. Благословений Ти, Святий, просвіти мене установами Твоїми. Господи, Ти буду пристановищем по всі роди. Молюсь, Господи, змилуйся наді мною, вилікуй мою душу, бо вік мій перед Тобою. Господи, до Тебе прибігаю, навчи мене творити волю Твою, бо Ти Бог мій, бо у Тебе Джерело життя, у Твоїм світлі побачимо світло, добавляй ласку тим, що визнають Тебе. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти, що держиш кінці світу, Христе, зволив гробові задержати себе, щоб від пекельної загибелі визволити людей, і воскрес, ожививши нас, як Бог безсмертний. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Бог воскресне. Алілуя.
Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його.
Алілуя, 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 алілуя.
Нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники хай звеселяться.
Алілуя, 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 алілуя.
Обережний народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий, чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу возсилаємо.
Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного, безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела мирна, Вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів, прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Добру і пожиточну для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Останній час з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив і пахощами покривши, у гріб новий положив.
Благообразний Йосиф, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив і пахощами покривши, у гріб новий положив. Пахощами покривши, у гріб новий положив.
Як святкував?